Доброго ранку, мої любі діти! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами завітаємо до нашого українського куточка. Згадаємо, що ж у нас в ньому є. Подивіться, який гарний козак є в нас, яка гарна булава. О, а це чий же це портрет? Чи знаєте ви, діти? Так, це Тарас Григорович Шевченко. Ми його можемо бачити у багатьох приміщеннях. А сьогодні ми з вами познайомимося з його творчістю.
Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали. А сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і два братики. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. А ще Тарасик дуже любив слухати казки й пісні, що розповідав старий дід Іван Шевченко. Слухати його збирались не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та від діда в голову клав, а потім сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченка. Що це? Погляньте, як гарно квітне калина навесні. А коли калина відцвітає, з'являються ягідки, які згодом червоніють. А зараз послухайте уважно вірш, а потім дасте відповідь, із ким поет порівнює квітучу калину. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долині. Діти, як ви думаєте, на кого схожа квітуча калина? Так, на молоду дівчину. Молодці. А тепер давайте разом спробуємо. Повторюйте за мною. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долині. Молодці, діти, у вас дуже гарно вийшло. А тепер спробуйте ще раз самостійно. А я з нетерпінням буду чекати нової зустрічі з вами. До нових зустрічей. До побачення.